С.
Так. Так. Значить. Тирин-тин.
Arena Breakout Infinite. Лутаємо і сливаємо. Да. <laughs>
Де ці наші?
М?
На заході.
На заході. Ой, блядь, срати хочу.
<clears throat> Так. Браузера мені не обов'язково, в принципі. І все є вже в О Б S устроєно. <clears throat>
О! Ну да.
Трошки.
А не ті ваші стрімлабзи.
Так.
Ой.
Щось буде не так, мені покаже О Б S.
Угу. А що те cover оп, блін, помінявся тільки що.
Ого, от сто тридцять два ковалики. На базу.
Опасно.
Курва, перше тим своїм свиням. Це кропи вирвав, так руки поділив.
Ну, ти се.
Ти будеш грав?
Можна? Ти покатати. І так скучно, нема що робити. Я би хотів все озив піти, блін, а то. А то все сам розумієш, там нема з ким сі грати.
Нема, нема.
Нема з ким грати, ти і все.
двадцять чотири. Отак.
І все.
двадцять. Сюди. Ей. А. У мене гра собі живе свою жизнь.
Ох. Іш.
двадцять вісім.
Блять. О, дев'яносто патрон.
Так. шістнадцять. тринадцять.
М-м. дев'яносто золотих патрон. Та що? Хо-хо-хо. Тобі
Перка.
перга.
вісімнадцять.
А, можна говорити п- погано і не негативно.
Негативно і погано не бажано <laughs> говорити.
Ага, я понял, добре. Можна, але не бажано.
Не бажано. Я не знаю, як. А, то я можу закупити вообще, дивися, скільки їх. Три стака.
Ніхто не купив мій канат. Що це таке тут за смски? А, вернулася аптечка, і ти вернулася то, блін. Ага-га-га-га. Як це смішно.
сорок п'ять, а так буде десь двадцять шість. Опук, опук.
Я сі жду.
Що ти ще ждеш?
Тебе, коли ти кинеш.
Інвайт.
А сам подивлюся, що в мене там є. Ого. Ну, навушники, блін. О, є, забираю. Що це таке, блін? Бронік четвертого. Хо-хо-хо. Так. Це якась підлива. Глок! Під магазином. Ого-го, та ти що? А шлімака нема тут, блін. Ладно. Хрен на вас. Джо якусь хоче мені місію дати. Йоп твою мать. Цепти, ацепт. Бляха, випився соди, щоб в мене не палила іжога.
І що?
І все одно палиться іжога.
<laughs>
Та це ненадовго було, то це вже капець. Вже не знаю, що з цим робити. У мене п'ять cover ops з, з тим калашом, що був.
М, Клас.
Чи це баг? А є не баг, це теж. А ручка від від коси вообще аерки, блін.
Ну що, let's go.
Угу.
Пробував, запускав стрім, вообще класно йде. <clears throat>
Мгм.
Я дивився, типу, що нагружає дуже сильно комп, знаєш, сама гра. Ну, не потягне стрім взагалі ніяк. Воно так класно йде.
М. Потягне стрім, не переживай. Що з того не буде.
Чи краще тягне, як там, наприклад, якийсь. Ну, Warzone то не грав взагалі. Apex.
<laughs> То не гра вообще.
Apex сам по собі хреново йде.
Мгм. Йо, та це се калашмет, це се калашмат непоганий, блін, але в мене зато броні нема, блін.
Але теж непогано.
Йоп твою мать, все дороге, це, це, блін, цей калашмат і магазин фул, блін. Все. Хто з мене ззаді йде? Попробуй мене, сука, вистрілити. А, це ти. Йоп твою.
Що залутано. Мило.
Опа.
Broken phone.
Опа. Я знайшов спічки.
Йдемо робити костер.
Так, йдемо виживати, блін. Блін, я би що зараз зіграв, щось таке інтересне. Що, типи, забули полутати? Да, <laughs> типи забули полутати ящик. СКС! Сюда, на базу. У-ху-ху.
Це другий, а у мене який? Другий.
Що СКС так виглядає?
Пістолет.
Га-га-га-га. Га-га-га-га. Вообще не, не позитивно. М? А от тут зіха валяється. Ого. Тоже підлагало?
Ні.
Ага. Та ладно. Побігли на мотель якийсь там, не знаю, щось там полутаємо.
Побігли. У мене сто шістдесят пінг. Все нормально на ботах.
Це боти. Так. Почекай, рататуй. Так.
А ти що, нес.
О. Як то кажуть, нащо досконалювати СКС-ку, якщо можна купити бумпалку?
Угу.
Чим я взагалі стріляю, блін? ПС-ками. Обичними.
Ну, а фігариш.
Ага. Хоч- Хочеш цивілу залутати, так?
А може тут є якісь cover-ops?
Cover Ops.
Флешка.
А, все, все залутано.
Уздам. А я що лишають?
Мгм. Мені тут лутали нормально вже.
Вони лишили револьвер. Ні.
Не знаю, що лутали це. На- Навіть нічого в костюмах нема.
Тут закрито. Єсно.
Блять. Ну що, що, ну, блять, ну, ну, каністру уріни я би не брав. <laughs> Нахрен вона тут, я навіть не знаю.
О, чевик лежить. І позі дуже делікатні.
Ого! <laughs>
Вообще. А, і що ж вона лишилося? Аптечка. Аптечка це добре.
М. Я так поняв, там в аптечці то, що треба. Блін, я розумію то, що... Біда.
Ава.
Біда. Начну стріляти, мені крендець.
Треба удвох зразу, знаєш, ти вправо, я в ліву ногу.
Та-та-та, і нас двох розстрілюють просто по пульці. З якогось там <laughs> М-ки Т четвертого левела, блін.
Так. Ні, тут тіпи не бігають такі жорсткі. Там бачив, що я туди пішов. З пістолета зафігарив.
Да, бачу, somebody. А другий, а другу вже не, не захерачу.
Другого мені не стало хп.
Somebody. Ой! Ой! А, живий. <laughs>
Труп лежить.
Чий?
Так.
А. Покажи своє личко. Ну. Тут теж все лутали.
Бачу, все залутано.
Ну тут хтось є, походу.
Чемодан не залутали. Оце. Ну, не знаю, що в чемодані може щось випасти таке, блін.
Обезбол.
Наприклад.
Першого левела. Першого левела обезболь.
О, золоті патрони. На П дев'яносто. <clears throat> Сих
Це Х С?
Так, СКС. Hold left.
Ага, ну, вопрос. Ну тут луталися люди.
Ясно, що лутались.
Таке лу- луталися таке, повидно, що у них все тут залутано. Майже все. А ні.
<clears throat>
Тут дверка закрита, а тут дверка відкрита, блін. Інтересно. Інтересний план какашки.
Три тисячі магазин М двадцять чотири. Таке одобряємо.
Ти перший ворухнувся?
Може я.
Кімната. А, я думав, що кімната відкрита. Пейпер.
Я той жовтий ящик дивився, чеку.
Ні.
Ні?
Я видів, що він відкритий, я пробіг, а то ну, нема смисла.
А зря, а зря. Ну, я певно, знайшов магазин за три тисячі від М двадцять чотири. Ну він не, не три тисячі.
Ну, я знайшов труп.
Мінік.
О. Ну, якби я тут ще раз знайшов той ключ, то я би, блін, не знаю, який мав бути би щасливий. Свічки. Ну, це логічно.
<clears throat>
Мінік, магазин.
Подождіть, то мені хтось написав щось. Я не бачу. А, Вася.
Пі ейч ді нас. Я вчора на дику з ключ.
Ну то будем цей.
На сто вісімдесят кусків з мотелю. Ага. Нас я вчора видів, який я ключ виніс, блін, з мотелю. <laughs>
<laughs> Конечно, подождем.
Ну.
Ну, поки я читав, Ден вже.
Бе!
Ден вже залутав.
<laughs> Блядь. Ой, Поле, поле. А що там? Ну тут нічого нема, блін. Не...
Розгрузка велика, що.
Немає нічого лутати, блін. Хоч бери і виноси цей калаш, блін, ти застри...
Не,
Коли когось. <laughs>
не можна таке казати.
Опа! Пістолет. Магазин. Мага... <clears throat> Опа, це заберем, це заберем. Заберем. Це заберем. <laughs> Тримач для приціла. Тримач для приціла дорогий. Тут це труп. Хто це? Він з калашом? Нічого собі. А, це сайга. А, це ці, блін, коси. Качалки. Може тут десь якийсь чевик валяється.
Тут біжить. То ти біжиш?
Я. Це, походу, я.
Ти, ти.
Інтересно, чи тут щось є, що лутати. Стільки всяких ящиків можна відкривати, там точно зброя. Ну ні, вони текстура. Оба! Так. Ну я все туди в свинарники ті.
Ти на першому все облутав.
Тихо. У мене є. У мене є ті.
Ну то що так далеко побіг без мене?
Та бо я вже все облутав. <laughs> Хтось там наверху все побігав.
Ну нікого не бачу.
Іди сюди до мене бігом. Десь.
Ну що?
Дих, дих, дих. Десь. Де, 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 де? Ніхіра! Дивись, макарони з м'ясом.
Все.
Ох ти шо!
Людські, людські пальці там, чесне слово.
<laughs> Тут так реально, блін.
Де та, конюшню лутати?
Чекай, тут паркур.
Та й ключ за двісті кашти я вже продав.
А, а, ні.
Ага. <clears throat> По платному, платному рейді то ясно ж.
Я задих. Я задихався паркур. Ой.
Тут голий бос і вінку на золотих патронах.
Ммм, з речовиком. Ага. А ще дев'ять минут. І п'ятдесят. <gasps> Мі-мі-мі-мі-мі. <laughs> Не. Ні, Вова, тут херня.
Піп'єк.
Тут його залутали.
Ясно, маю якась... А, це взагалі його челобот лутав.
Так. Лутаємо після лутання, блін. Та ти шо? Прикинь, що в нього було?
Що?
Де, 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 де? Де, показую.
Чекай. А ну давай.
Це капець. Ще одна банка.
<laughs>
Та ти шо, блін.
Ладно, раз таке діло смачного.
Дякую. О, пішло.
Ти чуєш? А, це бот.
Да.
О!
О, та ти шо? За твоє здоров'я. <laughs> Привіт. Так, що ще? Ми можемо забігти бистренько на то.
Оба.
На, на той во, там спереді.
Logging Air.
Так. А що це таке? Це що, вихід?
А це у нас вихід, ну.
А, нафіга, ми можемо щось, значить, ливнути звідси. Але нафіга?
Що робимо?
Нафіга, якщо ми можемо піти на аєр. Я, коротше, там чуть-чуть промазав мітку, але там вихід.
Та я понял. Там вихід?
Так.
Ти що?
<laughs>
Ти робиш? Навіщо ти це зробив?
А напудився?
Повні штани сі напуду.
Я все задихався. Мені впадло бігти.
Я прикол, щось ключ найду. <clears throat>
Давай, показуй.
Не покажу.
А чо?
Мене не йшов. <laughs>
Тут валяється, віддихає хтось.
Аптека, аптека.
Так. Опа, опа. Що це таке? Дробовик.
Я тут все обшарили, вже нічого нема.
Ну.
Підбери то ж. Боже здоровий.
О, дякую.
Брати то, що є, та й не вийожуватися.
У! Так. Але я шукаю іменно... Іменно того, що мені треба. Ніколи тут цю кімнатку не лутають, блін.
Де?
А тут може бути якийсь деяк.
А, типу, один ящик залутав, решту замахався.
<gasps>
<laughs>
Мгм. Скіч. Ой, скотч.
Лямпочка. Тут ще спавниться деколи щось дороге. Аба. Ну, постріляй собі в сраку.
<laughs> Ого. А ти хто? Чим ти тут валяєшся? Ну покажи. Опа. Опа! Опа! Таблітоси! Пайн... Painkiller, блін. Убивця, блін, боля. Або больовий убивця. Або, блін. Я не знаю. Це потім може щось нормальне випадати?
Ні. Ось нормально з ботів лутати, то платний рейд. З...
А не тому діло іменно, що ти заспавнюєшся нормально.
А.
Коротше, ви, сер, там лутатися.
Дай там на вихід, де той вихід.
А я вже на виході, <laughs> майже. А я тут ще полутаю це. А, unlock.
<laughs> Jackpot today, huh?
Батарейка. Сіла в голові батарейка.
М, Точно джекпот.
В смысле джекпот?
Ну, бот каже.
Jackpot today, а?
You got a piss or
Так?
Ага.
something? No wandering, got it?
Гарік, сам ти Гарік.
Горі. Аптечка? Блін. Такий трактор класний стоїть, блін. Ох, би зіграв зараз ферму.
От би його забрати з собою, продати там, ні?
Так.
Йоп, твою мать. Чи план.
Дивись, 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 показуй тільки один раз. Бігом по часу нема, бігом по часу нема, не показуй один раз тільки. Дивись, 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 дивись. Оп.
<laughs>
двадцять дев'ять тисяч. Ну це... Зашарив нормально.
Дивись, як це збоку виглядає.
<laughs>
<laughs> А чо тільки одну ложку бахнув, блін? А де чо три, чотири, блін, одну, одну бахнув, решту все викинув. Такий капець наївся.
Та буде тобі. Трохи сапогів ти буде. Return to lobby. Не можеш перекласти. Та похрен. Чи щось продалося?
Сторедже. Органуйза. Кому не треба каната чи що, блін, я не поняв. Ліст. А. Як? Чи є такого доброго? М.
Та й все.
Ти усе? А що робити? Ого.
Нічого не ставиться. Ти вже зібраний?
Ну, я сі готовий вже віддавно.
Ну, да. Ой, що, обичний запускати?
Ось і здоровий. Так, та поки що обичне запускаю. Ото, ото, блін, будуть трахи-трахи. Вище. А вдвох якось трахи-трахи робити трохи важко.
Ну, то зараз заспавне там три-чотири чоловіка, і ми такі двоє, блін. <laughs>
Угу. Я ще й на фіолетових буду.
Та й, в принципі. Та, та, в принципі, і тут таке може бути. Я знаю.
Ну, але тут типи не, не вбирають, там п'ятий, шостий шлем.